Подружки, привіт! У коментарях під минулими відео ви активно просили присвятити випуск одній особливій темі – як зізнатися батькам, що тобі подобаються дівчата. Не переживай, сьогодні я допоможу тобі підібрати правильні слова, щоб все пройшло добре. І обов'язково постав вподобайку під відео, якщо тобі цікава ця тема. Для початку потрібно визначити, як твої батьки ставляться до ЛГБТ загалом. Для цього обережно почни розмову на цю тему під час перегляду фільму, наприклад, де будуть представники іншої орієнтації, або якщо ви побачите їх на вулиці. Якщо батьки відреагували позитивно або нейтрально, то можна сміливо розповісти і про свої почуття. Якщо ж вони відреагували різко негативно, то з розмовою треба почекати, адже поки ти підліток, ти живеш у їхньому домі, та й взагалі залежиш у фінансовому плані, тому щоб уникнути неприємних ситуацій, краще про це розповісти вже коли ти будеш незалежною та самостійною. Але якщо ти розумієш, що батьки поставляться до тебе з розумінням, підтримують і не будуть переконувати тебе, що це хвороба, що це пройде з віком, не обмежать твої кишенькові гроші і не відмовляться платити за навчання, значить, можна сміливо зробити цей самий камінг аут, тобто зізнатися їм. Для початку вибери відповідне місце та час для розмови. Ні в якому разі не роби це під час сварки. Ти можеш зізнатися спершу лише мамі чи татові, тобто тому члену сім'ї, який позитивніше ставиться до ЛГБТ. Щоб розпочати розмову, скажи, що любиш своїх батьків і не хочеш їм брехати, що вони важлива частина твого життя. Попроси про підтримку у цій непростій ситуації. Намагайся зберігати позитивний настрій і скажи простими словами: «Я лесбіянка» або «Я бісексуальна». Якщо батьки не розуміють значення цих слів, їх можна розшифрувати. Поясни, що в цьому немає нічого поганого. Не варто злитися і звинувачувати себе, адже це ніяк не пов'язане з вихованням. Насамкінець залиш батьків наодинці, дай їм час обдумати новини. Деякі батьки відразу висловлюють свою підтримку, іншим потрібні місяці чи роки, щоб змиритися з новинами. На жаль, деякі батьки ніколи не зможуть прийняти орієнтацію своєї дитини. Вияви терпіння і будь готова відповісти на всі запитання. Це відео було тобі корисним? Тоді тисни лайк і залиш коментар. А ще можеш анонімно поставити запитання за посиланням. Це був канал "Вже доросла для цього". Ще побачимось.